Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку, місто Львів. У нас нове надходження – це Ford Escape. А, преміум комплектація Titanium, безключовий доступ. У машинці все йде максимально, мультимедіа Sony, а, пам'ять сидінь, три положення, електросидіння, автоматичне відкриття багажнику, мультикермо круїз, адаптивний, двозонний кліма, мультимедіа Sony, CarPlay, все є. Пробіг у автомобіля вісімдесят сім тисяч. Подивіться, стан салону, абсолютно ніяких питань нема. Світла шкіра. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без потертості, є регулювання клімату. В нас іде панорама, панорамний дах, повністю максимальна комплектація. Подивіться, на яких колесах даний автомобіль знаходиться. Всесезонна резина двадцять третього року, повністю нова. Є функція автопаркування, задні, передні парктроніки, є фаркоп. Це в цій машині присутні. Автоматична коробка, два літри бензин. Приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями, повністю обслужена, ніяких вкладень не потребує. Подивіться на цей колір. Це у нас іде білий перламутр, дуже гарний, переливається на світлі. А, о, такий шикарний Форд у нас заїхав, можете придбати його у нас, Кільцева дорога шістдесят, місто Львів. Приїжджайте, можете купити в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Друзі, приїжджайте на тест-драйв, на огляд, записуйтесь, ми вас чекаємо. Хто хоче придбати для себе такого гарного кросовера. Всім гарного дня!